Немає жодних юридичних підстав. Електронних повісток у «Резерв плюс» чи «Дії» не буде, заявив член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, нині електронних повісток українці можуть не очікувати, адже для цього необхідно вносити зміни до закону, поки питання зняли з порядку денного.
Є однозначна політична воля Президента, Верховної Ради, виконавчої влади про те, що "Резерв плюс" і будь-які інші засоби електронної комунікації з громадянами України використовуватися для вручення повісток не будуть. Це перше, це політична воля. І окрім того, для того, щоб якісь нововведення запроваджувати, має це вирішуватися виключно на законодавчому рівні. Жодних законодавчих ініціатив щодо використання електронних засобів доставлення інформації, комунікації з військовозобов'язаними і оповіщення про необхідність там, скажімо так, бути мобілізованих немає і на даний момент навіть не реєструються такі ініціативи.